Всім привіт! Вимірювальні перетворювачі є ключовим елементом для ефективного моніторингу та контролю. Вони слугують важливим містком між фізичними і електричними параметрами та системами моніторингу, управління та автоматизації. Вони конвертують електричні та неелектричні величини у стандартні сигнали, надаючи точні дані для ефективного керування різними процесами. Це значно зменшує вартість та складність встановлення, забезпечуючи надійну роботу. Сьогодні розкажу вам про перетворювачі Frer, які пропонує компанія Vector VS. Вони вимірюють струм, напругу, активну, реактивну потужність, коефіцієнт потужності, частоту та інші величини. Підходять для однофазних та трифазних систем постійного та змінного струму, працюючи навіть за наявності спотворених форм сигналу. Перетворювачі Frer можуть бути запрограмовані на місці через USB інтерфейс за допомогою спеціалізованого програмного забезпечення. Також вони оснащені програмованими виходами для сигналізації подій або імпульсів для обліку енергії. Підтримуються ключові протоколи зв'язку Modbus RTU TCP, Profibus DP, а також програмне забезпечення Frer Logger для запису та моніторингу даних. Завдяки високій точності до 0,2% та надійній гальванічній розв'язці Frer гарантує стабільність та безпеку систем. VectorVS – ваш надійний партнер для підбору точних, універсальних та ефективних вимірювальних рішень. Звертайтесь та підписуйтесь.